Як працює ця схема з навчанням і військовим вишколом дітей та молоді з тимчасово окупованих територій?
Ну, дивіться, це взагалі загальна практика зараз країни-окупанта для того, щоб привернути дітей до себе більше. Мало того, що по школах повністю винищено все, що стосується української історії, і накладається лише російська, в тому числі, як ми вже казали, ті ж самі підручники історії ЛНР. Але цього року пішли трохи далі, виділили значні кошти на, скажімо так, як це сказали, оздоровлення дітей на 12 тисяч дітей по російських пришкільних таборах. Зрозуміло, що минулого року ми вже маємо інформацію, як це все проходило. Це загальне таке, знаєте, промивання мізків про те, що і історія у нас там неправильна, і буквально на днях я дивився там репортаж однієї з дівчат, яка повернулася, про те, що Чорнобильської там трагедії не було, і взагалі і казацтво, і Україна – це все фікція, ну повністю промивка дитячих мозгів, повністю постановка створення таких чергових нових росіян з вивченням гімнів, з вивченням великої історії російської, як вони це називають. І найгірше те, що минулого року почали вони створювати як на території Луганщини, так і на території Росії, там ці військові табори, воїн з різними найменуваннями там псевдогероїв, які там у них є, які загибли під час вторгнення Росії чи війни з ЛНР. І найгірше це те, що це саме підготовка військової справи юнаків і дівчат від 13 до 17 років. Під це виділені, скажімо так, дуже значні кошти для саме от такого, скажімо, перевербування чи зміни орієнтації молоді. Да? І це дуже велика проблема, як я вважаю, тому що знищення самосвідомості – це вже є якраз знищення взагалі української, це геноцид українського народу, і в тому числі такий культурний загалом.
Пане Артеме, скажи, будь ласка, чи були подібні ініціативи від окупантів в попередні роки, коли теж дітей відвозили от в такі табори для перевиховання?
Да, минулого року ми бачили оздоровлення, ми всі пам'ятаємо, що минулого року після вторгнення Російської Федерації на територію України, коли окупували території, там за півроку вони екстрено почали обстеження наших дітей. Ну, це до цього все йшла підготовка, обстеження здоров'я саме. І виявили понад 70% що дітей у нас виявило, що вони хворі на ті чи інші хвороби, причому тут екстрено потрібно лікування, і причому допоможуть тільки там російські оці табори для відпочинку. Але знову ж таки є питання по цим таборам. Якщо вони цього року публікують, що вони хочуть в Євпаторію відправити частину дітей на оздоровлення, при тому, що вся морська, скажімо, лінія або замінована, або в барикадах, і навколо всюди військові частини навколо цих таборів, що небезпечно для дітей. Крім того, хочуть там в Курську області, де ми ж пам'ятаємо, що ось тільки нещодавно йшли потопи і заливало все, і де дійсно критична ситуація, де були і уранові шахти, які затопило. Це те, що самі росіяни вже ж кажуть про те, що пішли на них потопи, і невідомо, як закінчиться, коли ґрунтові води попадуть і куди вони попадуть. Але найстрашніше, що ми пам'ятаємо Пермь минулого року, коли вивезли 60 наших дітей оздоровитися, і оздоровили так, що під час повернення потягом з Пермі на Луганщину із-за критичного стану дітей з кишковою хворобою і з високою температурою поїзд було зупинено, усі діти були шпитальовані, на жаль, одна наша дівчина тоді померла. Ми це все прекрасно пам'ятаємо, таке оздоровлення. Але тут зрозуміло, що ні про яке загалом оздоровлення на території ЛНР і Росії не йдеться, це просто скажімо так, переламування дітей на російський кшталт, що Росія – це правильно, а Україна і все інше вам постійно брехали.
Чи є можливість уберегти дітей та молодь від таких таборів? І участь в них примусова з боку влади окупантів?
Да, ви знаєте, списки школярів є, у них повністю ще ми взимку про це казали, що спеціальні служби і в тому числі і служби поліції ті ж там збирали дані як по хлопцям, які закінчують школу для того, щоб там невеликий срок до мобілізації залишається, так і по всіх інших дітях, і в наказному порядку там оздоровлення. Батьки дехто намагаються там уникнути цього оздоровлення, що вони їдуть самі, але тут же квоти доведені на школи, тому там займаються саме школи і освітні заклади, в яких ці діти навчаються. Тиск є на дітей.
Пане Артеме, от ви казали про дітей від 13 до 17 років, і що це було попередні роки. Оті юнаки, які були 17-річними у таких таборах перевиховання, коли стали повнолітніми, що з ними відбувається? Чи залучають їх окупанти до війська?
Ви знаєте, мобілізація триває на Луганщині, як і на всіх окупованих територіях, в повному обсязі. Ми вже неодноразово доповідали як і про молодь, так і про інших всіх громадян чоловічої статі, яких із шахт, із усього позабирали. Ми ж зараз маємо інформацію про те, що на шахтах позалишались лише, скажімо так, критично важливі професії, які просто-напросто неможливо забрати. І то не всюди. І ми ж бачимо передачу тих самих шахт росіянам і те, що завозять туди вже саме російських робітників, причому максимально мобілізуючи всіх луганчан. Неодноразово про це казали, тому що дуже багато наших людей примусово мобілізуються, і навіть там створювали для них, перепрофілювали, скажімо, колонії для того, щоб утримати тих, хто не бажає, і тих, хто примусово були мобілізовані, відмовились виконувати свої завдання. Але, на жаль, ви ж розумієте, що відмова виконання в такій армії терористичній виконувати якесь завдання може закінчитись дуже трагічно для Будь-якого чоловіка. Просто ми ж маємо інформацію і самі з вами бачимо постійно, те, що наші, якщо вони своїх стріляють за відмову йти атакувати там ту чи іншу посадку або невиконання завдання, то ви ж розумієте, яке буде відношення до наших громадян з окупованих територій.
Скажи, будь ласка, яка взагалі зараз ситуація на тимчасово окупованій території Луганщини? Чи є там можливість виїхати з цієї території? Чи окупанти все-таки українцям забороняють це робити?
Ну, ви знаєте, загалом на, скажімо, деокупованій території також ситуація дуже складна, ворог дуже збільшив тиск. Скажімо так, там, де ми маємо підхіди до своїх громадян, які ще знаходяться на деокупованій території, ведуться постійні обстріли по логістичних шляхах. От сьогодні зранку, коли хлопці питались туди проїхати, наші КАБ прилетів по одному з маршрутів, скажімо так, не будемо розголошувати, да, куди постійні обстріли, вже третій день не могли хлопці попасти. Вчора на вечір попали, але зранку довести там гуманітарку і все інше вже не змогли. Але зараз ситуація ускладнилась через велику кількість обстрілів, але продовжуємо працювати із військовими, і з правоохоронцями по забезпеченню всіх необхідних потреб. Загалом по всій лінії фронту, скажімо так, ситуація на Луганщині ситуація загострилась, ворог питається знайти шляхи для прориву, однак, дякуючи нашим воїнам, лінія стоїть на місці, хлопці наносять значне ураження, ворогу дійсно значне і, скажімо так, для нормальної армії це було ощутиме ушкодження, але росіянам без різниці, вони щодня кидають нові і нові свої орди просто на загибель, тому що хлопці їх нищать ще на підходах.
Зрозуміло.
А те, що стосується на окупованих територіях, дійсно є проблематика, тому що дуже багато блокпостів, ви ж бачили, ми давали інформацію, і там, скажімо так, росіяни її в якійсь частині навіть підтвердили, коли публікували про буферні зони там на Ростовській області. Дуже велика кількість блокпостів і виїзд чоловіків, скажімо так, з території з окупованої майже неможливо. Тільки якщо там можливо десь якісь документи здобути для того, щоб виїхати, зрозуміло, що не безкоштовно, тоді це єдиний варіант.
Ну так, виїхати звідти дуже важко. Пане Артеме, дуже дякую, що доєдналися. Артем Лисогор, керівник Луганської обласної військової адміністрації, був